Пропонуємо вашій увазі відеоогляд дитячих вологих серветок Huggies Natural Care. Ось таку велику упаковку серветок, що складається з трьох пачок по 56 штук, ми придбали у магазині Алло за акційною ціною. Одразу скажу, що серветками Huggies я почала користуватися і вперше познайомилася після народження моєї другої донечки. Адже саме цю фірму я обрала як перші серветки для своєї донечки у пологовий будинок. Однак тоді я використовувала трохи іншу лінію, а саме Huggies Pure. Це були серветки, які на 99%, як заявляє виробник, складаються з чистої води. Сьогодні у нашому обзорі серветки з вмістом екстракту алое у пропитці. Такі серветки я використовую для дитини вже з 4 місяців. Для новонародженої дитини я б не стала використовувати саме такі серветки, оскільки може бути алергічна реакція. Подивимося, що ж у нас всередині. Ось такі три пачки серветок по 56 штук. Ми бачимо, що виробник зазначає, що дані серветки містять в своєму складі пластик, тому їх не можна викидати в унітаз. Упаковка не містить пластикового клапану, відкривається ось таким чином. Це є недолік серветок Huggies. Загалом, як я вже казала, що цими серветками я користувалася і мене влаштовує якість серветок Huggies. Вони не викликали алергічної реакції в моєї дитини. Тканина серветки перфорована ось такими веселими ведмедиками. Така перфорація нанесена на усіх лініях серветок Huggies, вона є класичною. Серветки з екстрактом алое містять легкий аромат, досить приємний, але це варто враховувати при придбанні серветок. Подивимося, вони легко розриваються. Серветка відносно плотна. Так, чуєте, водичка лється, пропітка.
При зануренні серветки у водичку бачимо, що водичка стає каламутною за рахунок тих складових, що входять до пропітки. Окремо хочу зупинитися на складі цих серветок. Усі складові є безпечними або допустимими для використання у косметичних засобах. Тобто дані серветки є абсолютно безпечними при використанні ними за призначенням.